Ти не знаєш, що тебе чекає, але знаєш, що з тобою Бог, Бог, який тебе в руках тримає, Бог, який спровадить до висот, Бог, який не зрадить, не осудить, Бог, який підтримає в біді, Бог, який трудиться, побудить і подарує будучність тобі, Бог, який піде з тобою і в вогонь, і в воду, і на хрест, Бог, який тебе з собою забере до сонячних небес, Бог, який дарує перемогу в боротьбі за правду із гріхом, Бог, який прийде на допомогу, якщо ворог підійме на тебе шторм, Бог, який розділить твоє горе і спокій подарує для душі, правду розділє, мов море, і до тебе прихилиться в тиші. Ти не знаєш, що тебе чекає, але знаєш, можна твердо йти, Бог тобі підтримку обіцяє, поряд бути всюди і завжди.